Вітаю, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Сьогодні розповімо про одразу дві, однак кардинально різні події на вулиці Леніна – пожежу легковика та відкриття пам'ятника Остапу Бендеру. А також дізнаємося ім'я абсолютного переможця обласного кубку з джиу-джитсу. Про ці та інші події та факти далі у випуску. У Кременчуці знову згорів легковик, цього разу у самому центрі міста. Господар впевнений, це підпал. Міліція з таким висновком не поспішає. З місця події наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Перший день останнього місяця осені розпочався черговим підпалом автівки. Цього разу спалахнув легковик у дворі будинку номер тридцять шість по вулиці Леніна. О десятій тридцять на пункт чергового сто один надійшов сигнал про пожежу автомобіля «Субару».
Було направлений один пожежний автомобіль, особового складу чотири чоловіка приймали участь для гасіння цього автомобіля. Через чотири хвилини, в десять тридцять шість, пожежний підрозділ прибув на місце і через одинадцять хвилин пожежу було ліквідовано. Зараз встановлюються причини загорання цього автомобіля.
За п'ять хвилин, поки господар, залишивши автівку у дворі, піднімався у власну квартиру, новенька «Субару» дві тисячі сьомого року перетворилася у суцільний металобрухт. Власник автівки переконаний, що це підпал.
Факт подпала есть, поджога. Неустановленное лицо, которое убежал, и увидели э, жители, бросил тряпку на капот пропитанную. Видимо, налил что-то сверху. Коробок спичек, он там где-то валяется.
Говорити про навмисний підпал зарано, переконаний заступник начальника міської міліції Денис Захарченко.
Подпал или нет, еще говорить рано, потому что надо проводить экспертизы все необходимые, которые сколько времени на них уйдет, не готов сказать, но пока еще говорить, что рано. Сейчас на, на сегодняшний день проводятся следственные действия.
До справ комунальних. Завалені сміттям контейнерні майданчики. Одна із антиестетичних картин кременчуцької осені. Звідси одвічне питання – хто винен? З одного боку, своєчасний вивіз сміття – це обов'язок К Т П шістнадцять двадцять вісім, з іншого – утримувати в належному стані контейнерні майданчики мають двірники управляючих компаній. Розібратися в ситуації спробувала наш кореспондент Тетяна Андрієва.
Сьогодні на щотижневій апаратній нараді міський голова Олег Бабаєв в черговий раз порушив питання засміченості територій контейнерних майданчиків.
Я понимаю так, стоит контейнер, стоят контейнеры, да, с мусором. Стоят себе. Есть крупногабаритный мусор, который диваны, там, столы, которые туда не залезут никак, их бросают рядом, и К Т П обязана его вывозить. Так, Валерий Валерьевич? Да. Так же я понимаю? Но кроме этого валяются горы листьев, горы мусора, которые не попадают туда.
Э, То есть их просто или дворники не выкидывают, или добросовестные э, жители нашего города тоже, э, им лень туда закинуть. И вот это все валяется вокруг. И каждый раз ка тэ пэ убирает. Кто должен убирать? Как, у кого есть, э, кто за это отвечает?
Зі слів представника управляючої компанії, прибирання контейнерних майданчиків входить безпосередньо до обов'язків двірників, але залишкове сміття після розвантаження контейнера мають прибирати за собою працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Якщо всі працюють згідно своїх прямих обов'язків, то в чому справа? Це запитання ми адресували вже працівникам ка те пе шістнадцять двадцять вісім і почули у відповідь. Перша причина – людський фактор. І як приклад продемонстрували нашій знімальній групі декілька контейнерних майданчиків в різних районах Кременчука. Великогабаритне сміття і опале листя за адресами Щорса шістдесят два та шістдесят років жовтня тридцять вісім вивезли вчора, але споглядаючи картину, в це слабо віриться. А ось у кварталі двісті сімдесят чотири зовсім інша картина. Працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім не нахваляться тамтешнім двірником. Зазначають, у нього тут завжди порядок.
Во-первых, я не сам, мені жінка допомагає, другий раз і син допомагав вигрібати, так що я не такий герой уже, як ви думаєте. З вікон прямо метеш, а на те бутилки летять. Або й пакети.
За наступною адресою квартал двісті сімдесят вісім теж все в порядку. Чого не можна сказати про контейнерний майданчик на Молодіжному за адресою п'ятдесят років жовтня сорок дев'ять. Ситуацію усугубляє і осінній падолист. Двірники складують опале листя окремо від великогабаритного сміття, бо вивозиться воно нарізно. Але населенню до цього байдуже. Людська лінь і байдужість до праці інших перетворює майданчики у сміттєзвалища.
Мы все равно с этим должны бороться. Ну вот бываем мы в Европе, но нет же ж такого там. Ну нет такого там. Но люди не кидают. Ино- Иногда видишь такую картину. Стоит контейнерные, контейнеры пустые, стоит табличка «Мусор возле контейнеров не бросать», и лежит куча мусора. Ну надо, мы должны это объяснять людям, рассказывать, дворники должны рассказывать, вы их должны воспитывать. Ну что-то мы должны делать. Наверное, только ж пока сознание не поменяется, не победишь.
Працівники Комунтрансу вже неодноразово надавали роз'яснення кременчужанам, що згідно графіка велике побутове сміття із контейнерних майданчиків має вивозитися згідно графіка раз в десять днів, але доводиться порушувати графік, вивозити через день чи два. Бо в іншому випадку у місті настане колапс. Кременчужани потонуть у власному смітті. З іншого боку, збій у графіку тягне за собою додаткові фінансові витрати.
Если взять за девять месяцев, которые у нас уже закрытые отчеты, мы потеряли сверх нормы миллион тридцать пять тысяч гривен на уборку как, так называемых крупногабаритных отходов.
Розповідаючи про проблеми у взаємодії між ка те пе шістнадцять двадцять вісім і управляючими компаніями, директор Комунтрансу поділився цікавою думкою, як простимулювати двірників управляючих компаній більш відповідально ставитися до своїх обов'язків.
Есть дворники, которым так и хочется этот, назло другим дворникам выдать премию тысяч десять, так? Ну, конечно, в пределах закона все это сделать, чтобы другим было завидно и знали, что есть хорошие дворники, есть плохие дворники. Поэтому мы будем искать сейчас возможности, и, скорее всего, к дню Коммунальных хозяйств. Подумаем, как это правильно законно сделать. И у нас есть э, пару э, контейнерных площадок, где дворники очень хорошо работают. Мы им, я думаю, выделим, э, если получится по десять, если не получится по пять точно, каждому дворнику премии.
Стан справ у боротьбі з туберкульозом, ВІЛ-СНІДом та наркоманією обговорювали сьогодні на обласній селекторній нараді. Радіотрансляцію в адмінбудинку Кременчуцької міськради слухали, зокрема, посадовці міськздороввідділу та інші члени координаційної ради. Про що звітував перед обласним управлінням охорони здоров'я заступник міського голови Віктор Калашник, чула наш кореспондент Ніна Карпенко.
Згідно з міською цільовою програмою протидії захворюванню на туберкульоз на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки у Кременчуці проводиться значна робота по забезпеченню загального і рівного доступу населення до якісних послуг з профілактики, діагностики та лікування туберкульозу. Проте, незважаючи на тенденцію щодо стабілізації показників захворюваності на туберкульоз, епідемічна ситуація в нашому місті є напруженою.
Захворюваність всіма формами туберкульозу за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року склала тридцять три і три десятих відсотки на сто тисяч населення, при обласному показнику сорок чотири і два та по Україні п'ятдесят і чотири десятих.
За дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року у лікувально-профілактичних закладах міста виявлено вісімнадцять хворих на туберкульоз. Захворювання на туберкульоз серед дитячого населення протягом трьох років в Кременчуці не реєструється. Проте питання профілактичного обстеження знаходиться на постійному контролі. Туберкулінодіагностика – єдиний специфічний тест, що використовується для виявлення туберкульозу у дитячого населення.
На перше одинадцяте тринадцятого року в місті Кременчуці план по туберкулінній діагностиці виконано на дев'яносто відсотків. Закуплено за бюджетні кошти двадцять вісім тисяч доз туберкуліну на загальну суму сто сімдесят тисяч гривень. Потреба до кінця року становить три тисячі сімсот тридцять одна доза на суму двадцять п'ять тисяч гривень. На сьогоднішній день кошти є в наявності, робота в цьому напрямку продовжується.
План профілактичних флюорографічних обстежень серед дорослих кременчужан за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року виконано більше ніж на сімдесят п'ять відсотків проти сімдесяти у дві тисячі дванадцятому році. Кременчуцький обласний протитуберкульозний диспансер на даний час повністю забезпечений препаратами першого і другого ряду.
Згідно потреби, з початку року отримано протитуберкульозних препаратів на суму чотириста сімдесят дев'ять і шість десятих тисяч гривень. Вартість лікування по медикаментам складає шістнадцять шістдесят вісім сотих гривень за день, харчування десять з половиною Гривень за день.
Актуальним питанням на сьогодні є також епідемічна ситуація з поширення ВІЛ-інфекції та СНІДу. Тест-системи та інші витратні матеріали для досліджень Кременчуцька обласна станція переливання крові отримає з третьої міської лікарні. За дев'ять місяців поточного року на тест-системах, закуплених за кошти міського бюджету, обстежено понад три тисячі осіб. З них виявлено позитивних сімдесят шість. В поточному році передано діагностикумів та медичних препаратів на загальну суму тридцять три тисячі п'ятсот шістдесят гривень. Звіт голови Координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, СНІДу та боротьби з наркоманією за дві тисячі тринадцятий рік і представництвом обласного управління охорони здоров'я і слухачами усіх регіонів був сприйнятий схвально. Вже по завершенню селекторної наради Віктор Калашник звернувся до учасників зібрання з вимогою акумулювати зусилля і державних лікувальних установ, і недержавних організацій. Наостанок звернувся з проханням до виконуючої обов'язки начальника міськрайонного управління Державної санітарної служби в Кременчуці Лариси Стеценко з проханням прискорити вирішення проблеми транспортування хворих з активною формою туберкульозу, яка виникла в зв'язку з реорганізацією санітарної служби.
У Кременчуці сьогодні відкрили пам'ятник Остапу Бендеру. Архітектурну композицію на честь легендарного літературного персонажа Ільфа Петрова розміщено біля одного з торгово-розважальних центрів міста. Великий комбінатор – скульптура незвичайна, здатна виконувати бажання городян і гостей міста, зазначив її автор. Однією з перших бажання загадала Олександра Демиденко.
Серед десятків крилатих висловів великого комбінатора, які вже давно стали загальновживаними, для кременчужан є один особливий – про його голодне дитинство у нашому місті. Саме цю фразу взяли за основу ініціатори встановлення скульптури. Втім, хоч персонаж і неоднозначний, проте загальнолюбимий. А враховуючи популярність легендарного Остапа, композиція покликана працювати на позитивний імідж міста.
Два года назад, когда рассматривалась идея, чем мы можем привлекать в Кременчуг э, туристов, э, было понятно, что история города, к сожалению, была после э, военный период разрушена, город был превращен в голое поле, никаких исторических объектов по сути не осталось, всего лишь несколько зданий в городе нам э, остались, э, которые были построены в довоенный период, но город и городская власть по-любому должны придумывать какие-то все-таки истории, которые бы притягивали к нам, в наш город, э, туристов.
Скульптура незвичайна, зазначив її автор, харків'янин Ельденіс Курбанов. Для нього це вже другий Остап, втілений у бронзі. Майстер впевнений, він чарівний і здійснює мрії.
В первую очередь хотелось бы, чтобы эта работа приносила радости вашему городу и жителям города, чтобы им нравилось, чтобы они могли фотографироваться и чтобы их желания осуществлялись.
Он сфотографировался возле памятника с ним, который я сам сделал. После этого этот памятник стоит возле ресторана Рио-де-Жанейро. Ему подарили, как бы неожиданно, Подарили путевку Рио-де-Жанейро. Когда он приехал, он оттуда привез э, бразильский орех, и мы решили его, будем говорить, замуровать или заложить в стул.
Організатори впевнені, бронзовий Остап користуватиметься успіхом і стане улюбленим місцем для фотографування на пам'ять. Сьогодні всі, хто прийшов на відкриття монументу, вже сфотографувались із сином лейтенанта Шмідта і загадали свої бажання. Легендарний персонаж роману Ільфа і Петрова, неперевершений Остап, запевняв, що провів у Кременчуці голодне дитинство. Я ж хочу загадати бажання, щоб цей вислів ніколи не став актуальним для кременчужан і гостей міста. Будьте здорові, щасливі і заможні.
Сьогодні перший день листопада, місяця із вельми красномовною назвою. Зокрема, такою вона є для комунальників, чия задача усю цю опалу листяну красу щодня вчасно прибирати та вивозити. Сьогодні ми поцікавилися у кременчужан, чи задоволені вони прибиранням міських вулиць.
Очень красивый город, очень чистый он. Нравится по сравнению других городов, когда я бываю, то там намного запущенные города у нас. Я приехала сюда, это каменные эти были дороги, сейчас асфальт. И за этими дорогами следят, чисто, убирают. Ну, очень хороший город.
Ну, мы в центре Чапаева.
Ну, мы в центре на Чапаева живем, то у нас э, убирают регулярно, чисто.
То там регулярно. Каждое утро.
Не жалуемся, слава богу. Так что.
С Олегом Медановичем порядка побольше.
Особенно мне нравится возле Дормаша. Там сейчас так красиво сделали вообще. И тут, в городе так хорошо, да.
Довольны, конечно, довольны. А чего, я где ни хожу, все убрано, особенно этот парк. Очень, очень красиво, хорошо отдыхать здесь.
Ну, нравится то, что убирают, конечно, листья максимум, ну а мусор, вы, вы, ну как, забирают мусор не очень часто. Возле домов, я имею в виду, вот эти контейнера, конечно, можно было бы и чаще.
Не сильно. Центр убирается, а за центр выйдете — одна грязь.
Ну, я считаю, это лишнее, если честно. Ну, лежат себе листья, никому не мешают.
Это я сам убираю.
Я довольна. Я работаю двенадцать лет уже дворником. Работаю, стараюсь и выхожу в четыре утра, щоб убрать вулицю так, як надо. Чисто. А що це грязно, якщо листя? Це не грязний мусор. Просто листя, одно опало листя, уберемо за один день.
Чистота, порядок, красиво, есть куда выйти в город погулять с ребенком, с семьей. Осень — это горячая пора. Горячая. Ну, стараемся.
Хочется, чтобы город был чистым, красивым.
Мне кажется, мы на должном уровне по сравнению с большими городами, там Киев, Харьков. Возле дома стало гораздо чище, в центре, на остановках чище. Я живу вообще-то в центре, но отдаленные районы, наверное, еще оставляют желать лучшего все-таки. Вообще, я считаю, от каждого жителя города только и зависит чистота. Не столько от э, служб наших городских и усилий, а просто от каждого жителя.
У фіналі випуску про спорт. Три золота та срібло. Кременчужанин Назар Глинський здобув титул абсолютного переможця Кубку Полтавської області з традиційного джиу-джитсу. Наш земляк, вихованець та інструктор клубу М М А «Боєць» провів у Полтаві вісім поєдинків і лише в одному поступився через травму коліна. З чемпіоном зустрівся Дмитро Демиденко.
Вихованець Сергія Леоненка, старшого інструктора Кременчуцької федерації Лао Муей Тай, виступав відразу у двох вагових категоріях – абсолютній – більше сімдесяти восьми кілограмів та своїй – до сімдесяти восьми кілограмів. Та ще й відразу у двох версіях – партері та стійки. Назар Глинський ставив собі за мету набути практичного досвіду у двобоях з сильними суперниками, але про таку кількість нагород і не думав. У фінальній схватці абсолютної вагової категорії Назар боровся з суперником, який важить сто шістнадцять кілограмів, при тому, що вага кременчужанина – сімдесят сім. Та навіть така різниця не завадила Назару двічі перемогти.
Там был парень, который намного меня превосходил в весе, с ним было самое тяжелее. Тем более, ну, он как бы, у него был профиль, он дзюдоист. И мне получилось так, что за счет как бы специфики правил мне получилось выиграть у него, ну, с небольшим преимуществом. Вот, вот это самый запоминающий поединок был.
Наш спортсмен зізнався, що секрет його стабільних вдалих виступів на різноманітних змаганнях дуже простий – щоденні систематичні тренування, дотримання спортивного режиму та бажання удосконалювати свою майстерність. А ще підтримка наставників та друзів.
Это мой коллектив, в частности, спарринг-партнер Алексей Игоревич. Вот. Сергей Владимирович помогает. Ну и Виталий Григорьевич также дает очень ценные советы. Вот. Вот этот коллектив, с которым он работает, и получается достигать побед.
Просто Назар, он может себя организовать и может тренироваться каждый день. Это, ну, как бы, это, конечно, отличительная его черта, ибо мало, э, мало таких людей, которые готовы тренироваться каждый день. В основном, как бы, у многих духа не хватает, кто-то физически не вытягивает, э, кто-то морально устает, перегрузка. А вот Назар, он, у него такая психика, у него такой настрой, он готов систематически тренироваться, тем самым вот развивается и получает, достигает таких результатов.
Сьогодні Назар Глинський тренується у полегшеному режимі, дається взнаки травма коліна, але незабаром розпочне готуватися до відкритих чемпіонатів Дніпропетровської та Харківської областей. Ближче ж до зими виступатиме на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу.
І про погоду на вихідні. У суботу синоптики обіцяють кременчужанам малохмарний день без опадів. У неділю похмуро. У другій половині дня можливий невеликий дощ. Температура повітря в обидва дні приблизно однакова. Вночі плюс шість-дев'ять, а вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Синоптичним прогнозом ми завершимо інформаційний тиждень. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться вже у понеділок о двадцять першій тридцять на Лтаві. Хай ваші вихідні будуть теплими та змістовними. І обов'язково бережіть себе. Побачимося!